Вони закріпляться, щоб ми просувались далі в ліс. Але так вийшло, що наші хамера стартанули, почали їхати, а їхати там треба було, така там балочка була і по полю. І ось по полю вони почали взриватися на ПМНках хамера, тобто колеса повзривалися на ПМНках. І з правої сторони, виходить, десь з лісу або з села, яке було там чуть далі, почали обстрілювати хлопці зі стрілецької зброї.
Угу.
А в нас була така тоді команда, якщо хамера починають, ну, щільно так пристрілювати, вони розвертаються і їдуть назад. Так і вийшло, вони на пробитих колесах, там, ну як пробитих колесах, і не було взагалі тих колес. Там, я не помиляюсь, на дисках, да.
На дисках просто.
А перший хамер вже заїхав в наше село, повернувся, в нього вже не було, він, ну, переднього лівого колеса навіть з диском не було. Взагалі, він на чомусь так підірвався, що навіть диска не було, він відлетів просто.
А, так и там тоже колесу пизда, фу, блядь.
Ну це ж військова версія, тобто це.
Це військова, да.
Угу.
Він повністю броньований, він капсульний. Навіть якщо бували випадки, наїжджали на протитанкові міни, в салоні всі цілі, всі живі. Там контузії, таке, да, це ніхто не відняв, але тим паче, типу, люди цілі, люди живі і можуть спокійно собі там відійти.
Круто.
Взривалися, все нормально.
Якщо говорити не про обов'язок захисту держави, не про внутрішні переконання та цінності, а про те, що ви військові називаєте двіж.
Угу.
От знаєш, це така емоційна залежність від адреналіну, романтики, братерства, мужності і так далі.
Угу.
От від чого ти найбільше залежний от саме в цьому емоційному плані на війні?
Ну, от від адреналіну цього, від цієї двіжухи, яку ми отримуємо саме в бойових. Да, вона там буває тяжке, там арта, там стрілкатня, щось таке. Але оце відчуття, коли ти повертаєшся з завдання, а якщо воно ще успішно виконане, це завдання, я не можу просто передати це словами. Це просто такий кайф. Ти так от там сідаєш в машину, да, там якийсь там проміжок часу ти проїжджаєш, ще ти розумієш, що ще тебе можуть гуцнути туди, а ти потім так виїжджаєш, такий фух, клас, все, кайф. І таке відчуття, таке фу, все, є. І такі, потім ми так приїжджаємо з пацанами, буває, на базу, і такі самі не розуміємо, як ми там вижили, вообще, що сталося, як воно там це, таке на адреналіні. Оце дуже такі круті відчуття. Від цього я більше всього кайфую, коли ось ми з завдання повертаємось.
Коли я приїжджаю на сектор, ну є такий у мене так, я не знаю у кого як.
Да, ми про тебе винятково зараз, так.
Я коли приїжджаю на сектор, я сплю як дитина взагалі. Я вирубаюсь там в 8 годин вечора, то в 9 вирубаюсь, у 6 встаю, і ми погнали там двіжувати. А потім, коли я з двіжа приїжджаю додому з операції, ну взагалі, ну щось не те, щось не так, чогось не вистачає, хочеться чогось там, от, ну, от хочеться двіжа, хочеться десь піти, там, щось кудись поїхати, там, щось, ну, от хочеться військового цього от, адреналіну, драйву, так, от цього не вистачає.
Драйву такого, так?
От дуже не вистачає. Крайній раз, коли у нас була операція, ми керували цією операцією, і ворожа артилерія спрямувала свої стволи на нас, безпосередньо на командний пункт.
Там, ну це от взагалі я навіть не можу передати, це кайфово. Ну, для мене. Я вважаю, що військові мене зрозуміють, що це атмосферу, звичайно, звісно, да, звичайно, про атмосферу.
Ну, ти про атмосферу говориш, ти про атмосферу, про все. Розкажи свою персональну історію. Ким ти був до повномасштабки?
До повномасштабної війни займався спортом, усе життя займався спортом, боксував, хотів іти у великий ринг, професіонально боксувати, але за станом здоров'я я не зміг. Зламав переломи рук, переломи носа, і я не зміг увійти у великий спорт. Потім займався бізнесом, була охоронна компанія у нас, але на початку повномасштабної війни ми усі з головою вникли у війну. Ми покинули все, ну, загалом я покинув усе і, ну, так би мовити, заглибився у військову справу і у бойові дії.
А що для тебе було головним мотивом піти у військо на початку повномасштабної війни? Тому що знаєш, просто це ніби і просте питання, але для багатьох людей це щось персональне. Хтось там каже, я йду захищати там свою сім'ю, там я йду захищати Україну, я йду захищати себе. От який у тебе був мотив?
Дивись, така ситуація, коли почалася війна у 2014 році, ми з нашим колективом займалися спортом, активно займалися спортом. У нас була така ідея, навіть не ідея, а більше як думка. Якщо війна прийде десь ближче, ніж Донбас, то ми усі візьмемо зброю у руки. І так сталося, що коли прийшла війна до нас у дім, ну, я своє слово витримав, ну, стримав. Я взяв зброю до рук, але деякі з, так би мовити, друзів, котрі теж так голосно про це кричали, зараз десь не зі зброєю, а десь у Польщі там з клубнікою, напевно, я не знаю, з чимось там. От. Для мене це було, це мій дім насамперед. Це моя, ну, є таке руське слово, родина. От.
Батьківщина.
Батьківщина, так. Тут народився я, народилася моя сім'я, мої брати, моя дитина. І тому я голову покладу, але буду захищати нашу державу.
Скажи, будь ласка, як проходить набір в загін?
Дивіться, спочатку там, от, допустимо, наприклад, людина от дізналася про наш підрозділ, да, і от вона зацікавилась, там вона побачила нам наш інстаграм, наш телеграм, вона зацікавилась або від когось почула. Вона списується з людиною, яка відповідає за рекрутинг. Там ця людина так само сидить в інстаграмі і в телеграмі для того, щоб контролювати повідомлення, які приходять стосовно набору. Після того ми формуємо невелику кількість людей, там 6 чоловік, 7, 8, викликаємо їх на співбесіду. На співбесіди ми їм розказуємо про себе, слухаємо про кожну людину, що не дивимося очами, на яка людина, і після цього вже приймаємо рішення. Нам підходить ця людина, ну, типу, вона зможе виконувати ті бойові задачі, які ми виконуємо.
Або не зможе. Після того, як ми знаємо, що все, ця людина зможе з нами бути, от у нас є інструктора, і ці інструктора вже займаються на полігоні. На полігоні, можна сказати, ми передаємо свій досвід людині.
Ти командир спецзагону, очевидно, береш безпосередню участь у відборі кандидатів. Розкажи, як це відбувається. І на кого звертаєш увагу, і на які якості звертаєш увагу, по яких критеріях обираєш?
Ну, першочергово це мотивація. Мені важливо, як людина мотивована, як вона відноситься взагалі до цієї війни. Якщо людина йде, тому що їй треба йти, бо завтра видадуть там повістку, то для нас це не підходить. Людина повинна бути вмотивована, це перше. По-друге, вона повинна розуміти, що вона йде у дуже серйозний підрозділ. Ми виконуємо різні операції на різних ділянках фронту, тому треба мати на увазі, що ти будеш виконувати ці завдання разом з нами і на рівні з нами. Ми за 2 роки цієї війни вже набрали деякий рівень, і ми вже розуміємо, що робити. І розуміємо, як це робити. Тому людина, котра йде до нас, повинна розуміти, що дуже важка процедура навчання, і потім десь буває важка ділянка фронту. Це насамперед саме головне. Фізичні дані теж мають бути в порядку, тому що бувають такі ситуації, де приходиться йти пішки по 5, по 6, по 7 кілометрів. А це треба розуміти, це бронежилет, це БК по 15 магазинів і ще там якась там чи АТшка, чи РПГ ззаді на спині у тебе висить. Гранати – це кілограм 30 ти з собою несеш. Тому людина повинна бути фізично підготовлена і функціонально підготовлена. Ще дуже важливо, зокрема, логіка. Як людина думає? От у нас є анкета, котру рекрут заповнює. І ми дивимося взагалі там на його розумові здібності, так би мовити. Що він думає, як він відноситься до того чи до іншого.
А там можна в анкеті імпровізувати, там не просто А, Б, С, Д.
Є ділянка, ну, там рядочки, де можна заповнити, там такі є цікаві питання, що для тебе взагалі ГУРМО? І кожна людина відповідає по-різному. У когось так, політ фантазії.
Ну, політ фантазії, кожен може проявитися по-різному, так.
У когось це там спеціальний підрозділ на найвищого визначення, а для когось це, ну, це ЗСУ. Ну, були і такі. Тобто це теж має свою вагу. Ми дивимося на ці розумові здібності, на здібності, на манеру його взагалі, там, написання його речень, як він думає, що він мислить взагалі. Ну, отак от.
Ну, тобто можна сказати, що це еліта і по фізичній формі, і по ментальній.
Я вважаю, що так. Я вважаю, що це еліта.
Для тебе, як для керівника, що найголовніше в спецзагоні? Дисципліна, виконання завдання, зберегти життя. Ну, і можна перечисляти багато всього, але що для тебе, як для керівника, найголовніше в підрозділі?
Ну, все те, що ти назвав, це можна вмістити в одне слово – професіоналізм.
Угу.
Для мене важливо, щоб людина була професіоналом своєї справи, щоб вона відшліфувала свої навички до ідеалу. Це тяжко, але ми над цим працюємо, ми до цього прагнемо. І для мене це найважливіше, щоб людина, наприклад, у нас є секції, у нас є там мінометний розрахунок. Цей мінометний розрахунок, на мою думку, повинен працювати ідеально. І повинен працювати в тандемі з усіма, з штурмовими групами, з розвідгрупами, з снайперськими групами, з усіма. Це повинна бути максимальна професійна команда. От тому, знаєте, ми от є таким загоном, котрий зайшов з початку війни, і ми друг другу відчуваємо дуже на високому рівні. Ми можемо розуміти друг друга без слів, тому що це і є запорука успіху нашої команди.
Ми людину сразу там на штурм не закидаємо. Тобто у нас нема такого, що людина прийшла, пройшла там, умовно кажучи, місяць підготовки і сразу на штурм. Ні, у нас нема. Вона сходить на СПшку, вона сходить з розвідниками, там, на евакуацію, ще десь. Тобто так, потрохи, потрохи, потрохи вона буде звикати до звуків війни. Бо звуки бувають війни різні, і бувають такі, ми бачили таких, там, да, люди, наче, типу, все, я там готовий, давай, давай, давай. А коли до діла доходимо, то немає цих людей, вони десь тікають, тіряються десь. Тому професійним стати це треба і підготовку пройти, і декілька боїв, і згодом, да, людина поступово, поступово, поступово стає вже професіоналом.
Скажи, скільки потрібно тобі часу як керівнику, щоб з цивільної людини зробити професійного воїна?
Це залежить від людини, яка до нас приходить. Є люди дуже вмотивовані, але нам так було таке, що приходили люди вмотивовані, але в нього не вистачає чогось там. От, знаєте, буває таке, що коли людина, я так це розумію, це можу так пояснити, коли людина приходить на тренування по боксу, він дуже хоче, він старається, він перший приходить в зал і останнім уходить, але в нього нема таланту.
Угу.
Але він працьовитий. І це дуже, знаєте, дуже грає роль в цьому. Буває, людина приходить таке на вялику, там щось там взяла ту зброю, 3 дні і він працює, ну, ти дивишся, він як спец працює. Таке враження, що він вже десь рік з нами тренується і працює. А бувають такі люди, котрі хочуть, стараються, але ну, в нього не виходить, і на нього треба трішки більше часу для того, щоб його навчити.
Угу.
Тобто це індивідуально.
Простріл. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Спецзагін називається Paragon Company.
Так.
Paragon перекладається як взірець, зразок.
Взірець.
Скажи, чому така назва?
Ми йдемо до того, щоб бути взірцем, щоб бути прикладом для того, Для наслідування, щоб бути професіоналами своєї справи, максимальними професіоналами.
Наслідування.
Ми стараємось, працюємо над цим. І я вам скажу, з кожним днем ми набираємо оберти.
Скажи, будь ласка, це міф чи правда, що доброволець завжди буде краще воювати, ніж той, кого призвали?
Ну, тут дивлячись, як працює вже, як і замотивують цю людину. Чим її замотивують. Звісно, що доброволець буде в деяких моментах краще працювати. Чому? Тому що він сам прийшов, він сам проявив бажання воювати. Він одразу знав, куди він іде, ніж та людина, яку там, да,